Припинення спекуляцій на валютному ринку, через які ріст валют унеможливив виконання кредитних зобов'язань перед банками. Саме з такою вимогою вийшли на акцію протесту представники кількох громадських організацій. Учасники мітингу, а їх зібралось кілька десятків, ініціювали збір підписів за відставку голови Національного банку України Валерії Гонтаревої, а також вони склали резолюцію з вимогами до влади.
У нас є ряд вимог: перерахунок всіх валютних кредитів в гривню по курсу на момент оформлення кредитів, для того, щоб люди все-таки навіть в цей важкий час могли обслуговувати свої позики, от, щоб гроші поступали в економіку і щоб економіка розвивалася.
Долучилась до кредитного майдану й Народна рада Івано-Франківської області. Володимир Веркалець каже, не можуть стояти осторонь людських проблем, тому мають сподівання, що влада їх все ж таки почує.
Ми підтримуємо цю акцію, будемо сприяти всіякому розвитку. Від нас будуть представники. Домовленість було, що їдуть всі громадські організації, делегують по людині. Ми робимо спільне звернення і буде поїздка в Київ щодо допомоги цим людям, які отримали кредити. І на сьогоднішній день, ви знаєте, що зв'язано з курсом доларом, не в змозі розрахуватися.
Люди, котрі прийшли на акцію, кажуть, що наразі вони не в змозі виплачувати валютні кредити через різкий обвал гривні та надіються, що влада таки піде їм назустріч. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.